Так, ну ось ми приїхали і в Кишеньки. Давно збиралися. <coughs> Не знали, що тут чи є, чи нема льоду. Ну, сказали, що є, вирішили поїхати. Льод кругом, як бачите, є. Увесь залів. Тобто Кишеньки — це гирло річки Ворскла, це Полтавська область, Кобеляцький район. Ми тут рибачимо осінню, судак, щука. Ну, взимку ще не були ні разу. Будемо пробувати. На балансир. Ну, в основному будемо упиратися на балансир. Попробуємо поставити жерлиці, як дещо знайдемо. Ну, а там далі буде видно. Не хоче. Попробуємо мотилька піддіти. Ще таку фігню не надівали. Ми трошки на мільше вилізти. Не хоче. Не хоче воно і на мармишку даже брати. Поняв? Ось така фігня. Не хоче даже і на мармишку. Японський буг, леска злипається. Ай.
О! О, Ага. Ага. Есть. Непоганий окунюк. Опа. Крашена ярка, як попугайчик. З подсадкою мотилька. Ну, був одного малесенького на палицю поймав і без мотиля. А це посадив. Ух ти го, добре ударив. <laughs> І стукнув так. А підсипить свіжого мотилька може.
Если судачка чуть-чуть дальше вот так пробуй. Если хочешь.
Та ми вже тут оббурили воно все.
Ну нема, бля, я сколько там бігав, блядь, белой рыбы нема. Была бела, блядь.
Отут нема, да?
Та вообще нема, блядь, всі п'яні.
О, ось. Прошені окуні. Довго. Він як і... А, сука, отпало.
Ага, все, я понял.
Так.
Ага, понял.
А де мої? А, ось. Да. Два окунька. Ось витягнув на отаку ось штукенцію. Ось така балда чи що. І тройничок з капелькою. І як на яйця. Удар об дно, натяжечка, можна чуть-чуть покачать. Сейчас попробуем. Сейчас попробуем.
Так, ось ми зариблюємо річку Ворскла. Живці, які нам не понадобились, випускаємо у воду. Виливаю. Ух ти. О, бачите, може, виростуть. Вони живі. О, ну, якийсь дуже-дуже маленький вклад, але у зарибленні річки ми взяли участь. <laughs> Ось так. Ну ось і пройшло майже 2 дні нашої рибалки. Скажем так, рибалка нездійсненних мрій. Не здійснились наші мрії. Не спіймали ми майже нічого. Ну, спіймали там, я не знаю, до десятка окунців і напарник так само. От напарник чистить окунців. Декілька вже, щоб додому чищені привезти. Оббігали ми увесь залів. Пройшли вчора кілометрів 10, сьогодні кілометрів 8. Ну так, приблизно, більше, менше. Не знаю. На балансир ніде нічого. Ну, зранку ото нам підвісний тройнічок по пару окунчиків на балансир. А то перепробували все. І великі, і маленькі балансіри, різні кольори, різні виробники. І на метровій глибині, на 3, на 5, 7, 10 метрах, на свалах, в ямах, ніде нічого. Місні теж бігають, рибаків небагато. Питали, кажуть, дуже-дуже слабо. Так що проїхали за 200 кілометрів, не спіймали майже нічого, ну нічого. Отрицательний результат теж результат. Зато находилися, подихали свіжим воздухом, ну і все, збираємося додому. Ось така рибалка.